Третій раз вже тут.
А ну мені сюди пред'ява свою нахуй. Аврора, блядь.
Репить. Ну, трохи є. Я йому то говорив, а він не чує. Чистий рандом. Та ні, чистий рандом — це якщо ми разом тримаємося, то будуть дев'яносто відсотків успішні катки. Якщо ми разом прям будемо залітати на морди. Якщо по одному, як ми все робимо, то буде, ну, тільки десять відсотків успішних, і то може не буде. Ну, то, що й по ходу є, по, по суті, там.
Блядь, ну ёб.
То, що на ютубчик виходить, от це воно і є.
О, ніхуя залагало.
Що, куди ви полетіло?
Та туда?
Да, я прям бачив, як підлаганув. Тіп? Чи що? Да, тіп, у мене, Андрюх. Отам зверху.
Ясно. О, хер вони там роблять вообще.
Е, цього...
Стрілами з термітом.
О, вон парашут.
На синій парашут?
Да, він пригнув в вашу сторону.
Та, вже тут.
Да, у нас говорять. А, в тебе, їбать. Добре.
О, ще один. Синя.
Угу.
Добити треба.
Біжу, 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 я близько. Він не може піднятися.
Уже точно не.
Він вообще голий.
Ну. Ніч з тим не пороблю, та й готово.
Пушки з бота.
Пушки з бота. Не відкрився, бля. О, бебку. Бебку диви.
Угу.
Так, а жаба.
Кулемет?
О, диви, тут дві бебки вообще.
Тут кулемет є заряджений.
Кукуле нет.
Кулемет, да.
Я то не казав. Машина?
Машина йде.
Боти.
Блядь.
А нам тачку треба, да?
То намагаю.
О, снайпа!
Де?
Звідси десь.
По тобі?
Да. О, ні, ззаді, блядь, десь.
Ну, у мене теж снайпа.
Та що, спина чи що, я не розумію?
Да, десь спина. Заберіть, блядь, мітку з того йобаного кулемета.
Тут тройка бронік є.
А там бебка світить, може десь з бебки, нахуй.
Накупив е, плашок і скинув бабки.
Угу.
А де? Бронік?
Тройка вон, другому поверсі там відмітив.
На третьому?
Так.
На третьому боці?
Третьому Еміліті, нахуй.
На бабки. Ви собі гатижак там.
О, то...
Плашки.
О. Подобається, дякую.
То машину та їдемо собі, навірно.
Так, поїзд іде, пацани.
Ходом нікого нема.
Потяг чистий.
Тут бебку дали.
Ну там давно вже горить. Ого. Давай. Давай на бойовий, покаж. О, тут. Жаба вийшла. Ти ж.
Дим прямо. Там типи на мості.
Та стій, стій, та не треба, давай з бойового, блядь, одробимо.
Да.
Давай.
Зараз, блядь, підем на м'ясо, нахуй. Блядь, ці радичі не вбивав.
Підлагує, блін. Ну так.
О, тіпи!
На вертушці?
Да.
Да.
Блядь, та що ти кинув нахуй?
Вибив. У воду спригнув.
Тут ще. Отут, отут, за цим.
Бачу, та куди ти пригаєш?
Працюйте, да. Та прикривайте.
Квадрик їде ззаді.
Квадрик ззаді їде.
О.
О, їбать, їбать, двойка вийшла нахуй.
Вийшов, вийшов з квадрика. Зараз нас пушити буде. О, нас зараз багато пушити.
Мене пушать. Їбать! Ваншот на поєбінь.
Я не вижу дим, я не вижу.
З ваншотними обережно.
Єбать, баунті нахуй.
Правда, пакеті, то така сама байда щось. Просто контрольте їх, пацани, та і все. О, агресивні дивиться. Це, це чи таке будуть?
Трюха.
Cheater, cheater, cheater.
Та добивай, добивай!
Come to me, come to me.
Блядь, та треба добивати, пацани! І відходь відразу. І ще. Саня, близько будь. Хорош. Розбитий, розбитий. Андрюх, push, push, push.
Та куди пуш?
Та як куди? Та Саня пішов сам, блядь. Все, отут контрольте його. Саня, будь готовий. Ти якщо удачний постріл, кажи йому, щоб він біг добивав.
Попав.
Давай. Добивай, добивай, забивай.
Що, добрили?
Та ні, да. Що там? Закинь станки та, й та відпусти.
Погано закинув.
Та йобаний насос. Все? Ні, та агресивний ще залишився.
Блять. Дивиться, дивиться там в тому.
Тікай, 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 не йди. Підозрілий тип.
Так і би втік. Давай наверх, може.
Хорош. Дякую.
Чекай, чекай. Ти вже підняв?
Да, я
Тут є медик.
забираю. Мені треба штурмовку якусь.
О, снайпа.
А, може кинути БК.
Да, гарно, гарно.
Та у нас тут бебка світить.
Ну, ще непонятно те, що ми забрали, що ти спригував хто там.
Ну, цей лежить, кстати, не виходить. На заправці.
О, на заправці, да-да.
А, той, той, що я забрав, да?
Там, кстати, бронік медик є.
О, світить!
Бля, снайпа прилетіла.
Звідки, звідки, звідки?
Мітка, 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 на.
Внизу?
Мені так якби з порта прилетіла снайпа.
Біля води, отам мітка червона, бачиш?
Ой, їбать, то ще десь летить.
О, їбать, з цієї сторони, да, з порта.
Да-да-да, да, з порта.
А вон.
У мене нема снайпи.
Це мудаки якісь.
Двойка.
А ще там десь.
Я в тих снайпи не було.
Непонятно звідки.
О, сюди.
Чекай, цього підняли чи що?
Є снайпа. О, нормальна снайпа. Хоча.
Диви, диви, це чи таке? Мудак, блядь.
Бля, де тебе вбивали?
Бот мене їбашить. Хочу цього лутанути.
Ой, бля. Є БК? О, тут і бота у нас хтось убив.
Бота, бота, да.
Я пацани двоє.
У мене. Ой. Блядь, БК нема на.
У мене є БК.
Е, У мене є бекана. Скритий тут є. Гат...
Revive me, I am solo.
Гатижак великий є.
Даже два. Ваншотний, блядь. Ваншот.
I need please.
О, снайпа! Єбать.
Звідки?
Що десь? З води, там десь з тої сторони.
Oo, kaldırın beni de uşaklar. Türk değil misiniz?
Десь тут біля мене.
О, дро четвірка, блядь.
Валя.
Давай на бойовий.
Alo.
Да, давай бойовий швидко.
Блять, вже дивиться, прикинь.
Ніхуя.
Чотирка там.
Да.
П'ятка, і ще в ангарі один.
Плашок нуль просто.
Ого. Ой, їбать, він попав мені на.
В- Вибігли, вибігли.
Пушать?
О, одного нокнув.
О, хорош, ми це, ми це склали.
Ні, вони перебігають сюди. Блять, закидали.
Так, я йду за плашками, пацани.
Ага, блін.
Блять.
Ну, на жовту перейшли.
Угу.
Можливо, перейдуть на ангар там той. Да, перебігає. Блять, <laughs> типу повезло, типу. Ще раз нокнув.
Ну, по ідеї, може, нема чим. Ні.
Отут один. Да, за тут, за тим будинком. Да, його піднімають.
Яка там чотирка, да?
Так. Ну, вони, напевно, зараз засядуть там в ангарі. Ну, вони ще в ангар вроді не перебігли. Отут було останній раз. Але я бачу двох. О, третій, третій, третій тут. Третій за тим будинком. Двоє за тим ангаром, напевно, що досі. Бояться перебігати.
Отут розбив одного.
Да, бачу, не бояться перебігати. О, хорош.
Отам нок одного.
Хорош.
На зеленій нок.
Ну, бля, треба йти тоді.
Бля, пацани, чотирка.
Їбать.
Та похуй.
Не йдіть, не йдіть.
Тут, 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 тут всередині. Там всередині е, двойка сидить.
Да-да, тут всередині. Почекай, Семтекс не зак...
Блядь, ще тут на даху один. Блядь. Ні.
Єбать, крий, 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 крий!
Блядь, як я вижив.
Їбать.
Ні, ні, ні. Забігай, забігай.
Походу все.
Дай дим піднімай.
Нема де. А, є.
Блять.
Ще є один, ще є один. Там на даху був.
Тих, тих.
Да, знаю, тихо, тихо.
Дякую.
Був на дальньому.
О, є. Переходить, переходить до нас. Перейшов на праву сторону. Пушим. Ще один.
Блять. Піднімайся.
Працюй, прикрий, прикрий, я ся підніму. Все?
Так, ще, ще у нас в ангарі є.
<clears throat>
І один на бойовому є.
О.
Чекай, піднімаю.
Хто те піднявся, що з цього був.
Да, да, да.
Він вже дивиться на зверху з бойового. Блядь.
Та їбать. Що за херня? Розбив.
Угу.
Той, що на жовтій.
Так, один, о, один тут. Да, один жовто.
Він досі на даху там.
Оп.
<gasps> Блядь, з, з цього дивиться. Да, не дасть вилізти, а?
Він типа нас так байтить?
Угу.
Ну я попав у нього.
Получив?
Блядь, з двох сторін.
Да.
Ось снайпа.
Він на криші там?
Да, розбив.
Я. Блядь, мене той з другої сторони.
Отут.
Блядь, з двох сторін.
Блядь, Андрюх, ти де?
Where's the fucking ladder?
Богдан, привіт, дай Боже, привіт.
Trying to work out.
Sad.
Where?
What, the rat building?
You have to get up here.
Сука, я зараз тобі тут, блядь.
Я вахую.
І двоє.
Uh, can't remember.
Тебе?
Де двоє?
I used to.
Як то залізти, блядь?
Бачу.
Oh, there they are in the middle of the road.
Да, бачу.
З вулиці, з вулиці там. Двойка, та.
Блядь, знов з двох сторін мене, блядь.
Блять, сука, чекайте, живіть. Байтить їх мало.
Аптеку на. Нок на бойовому.
О, нарешті, блядь.
Нок на криші.
Там ще один на криші є. Нок на криші. О, добре.
Блядь, не добрав. Лізу на бойовий.
Я сюди. Цей гандон мене задовбав.
Ні, не.
Fucker.
Походу не один.
Uh, yeah.
О, пливе. В воді.
Чекай, чекай, Андрюх.
Видите, ні?
Чекай, ми піднімаємося тільки.
С- Спригнув мене, нема вже.
У воді є. Тут. Машина якась.
Блять. Забрав? Забрав воді, ні? Блядь, так цікаво сам з собою розмовляти.
Угу.
Так, я в воді. Так я, блядь, де?
Так тобі питання йде.
Так я, їбать, я де? Я мітку кладу, ви на приколі, як я можу забрати? Я ж, я ж тому до...
В якій воді?
Блядь, на синю мітці, нахуй, ви що?
А ти їх як бачиш?
На бебці?
Так я тому допрос зробив.
А.
А.
Ага.
Говори за себе. Там боти суетяться.
Скільки у вас тут, блядь, цих. О, ну бот біжить щось.
О, там побіг.
О, бачу, біля забора.
О, їбать, він на мене точку дав, ніхуя собі.
Туди, туди пробігай, пробігай. От, вода. Блять, вода.
Застав.
Бачу його. Пливу за ним. Пливу за ним, коротше. О, вийшов! <laughs> Ха-ха! О, просто вийшов.
Як вище? Просто вище?
Просто тупо вийшов, да.
Може в нього і не відригнув.
Та ні, ні, ні.
Бля, вертак прилітає.
Що за вертак людський?
Ні, евак. Евак.
Ну, я думаю, то. А ще один hunt є. А два ханта. Два ханта.
Ну, треба.
Ооо.
Ого, ніфіга собі. А де hunt був?
Е... А ні, та тут hunt стоїть.
Ну, бери, бери машину, забери нас. Чи у нас- А у нас є КамАЗ.
<laughs> Блядь, пічі стрілять. Ботинок. Десь не знав, де забрали, а?
О, близько, якісь постріли було.
Ну, по вам та стріл.
Да, на отут по... А, це на евак стріляється.
Угу.
Самонались, ботина.
<laughs> Якби не вода, зорів би. Так, на магаз треба закупитись.
Е...
Зараз радіація піде.
Що за... Нема нікого, ППшки.
О, точка продається, купив.
Опять евак прилітає. Єбать, пацани, на.
Блять. Закуделя там. З зиваками.
Да. Так, є hunt, є hunt. Раз, два, три, чотири ханта я вижу. Ой, тут прилітає.
О, ще! Ще евак, давай, може, полетіли. Поїхали. Точка в мене.
О, їсть.
Сіли, сіли, сіли.
Блядь.
Дав точку. Дав, дав точку, залітайте.
Машину виключив, виключив машину.
Не пуште, не пуште, не спіши.
Блядь, снайпер тут.
Бачу. Забрав снайпера?
Ні.
Ось він.
Оу, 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 оу. Йоу, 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 йоу. Побілів, побілів.
Виходимо.
Визиваю тоді.
Да, виходимо.
Так, що, може, блядь, снайпу в нього забрати? То я скритий, типа. У.
Візьми мені.
Тут є снайпа, і скритий є теж.
Ну, хтось один візьміть мені.
Заберу.
Чекай, давай я візьму.
А, все, не треба, я вже забрав тут. Типа.
Не цікаво, я забрав, блядь. Визивайте.
Визивайте вертушку.
Візьми.
Ну, непогано, непогано. Може бути. Вісім.
Сім.